Давайте роздивимося шлях душі через двадцять дві енергії. Взагалі-то ми кожен проходимо цей шлях, навіть кожного дня. От сьогодні я живу під однією енергією, так? Завтра я вже можу жити під іншою. Все залежить від того, як людина розвивається. І от зараз ми взагалі роздивимося шлях душі від початку і до звільнення. Це така філософія, але дуже класно, якщо ви її дізнаєтеся, то ви тоді дуже класно будете запам'ятовувати, от що яка енергія несе. Це так коротко, так, але щоб дати вам якесь поняття. Можливо, ви таке вже чули, можливо, читали, бачили, але я з вами поділюся. Вважається так, що от у нас є двадцять друга енергія, це енергія в арканах Таро, це енергія блазня. Тобто блазень або дурень, і вона взагалі-то в Таро під е, цифрою нуль. А в матриці долі це енергія свободи, і вона знаходиться під номером двадцять два. І от почнемо ми з цієї енергії, з енергії свободи. Е, вважається, що так, Бог створив людину. Людина була наївна, дуже добра, без всіляких проблем, не думала про майбутнє, ні про що не хвилювалася, жила собі на райських планетах, все було окей. А тут одного разу темні сили спокусили її. Да, всі ми чули таку, мабуть, історію з Біблії, коли там був Адам і Єва, і коли там виліз змій і дав якесь яблуко. Ну, скажімо, що це так, що була людина на райській планеті, і е, темні сили її спокусили, і людина порушила божественний якийсь закон, божественну заборону. І за це Бог вигнав людину із райської планети, вигнав її на землю. І ось цей блазень був цією людиною, скажімо так, так, був беззахисним. Він не знав, що робити, він не знав, як діяти, і він вирішив, що потрібно молитись до Бога. Він почав молитися, почав його просити в своїх проханнях, що Бог повернув його назад. Він почав складати свої якісь перші молитви, почав придумувати якісь слова, почав приносити Богу навіть якісь жертви, навіть криваві жертви, і жорсткі, але результату було нуль. Ніхто його не чув і ніхто на нього не звертав увагу. Так, блазень, взявши свої ці всі напрацювання, свої оце все, що він придумував, свої якісь молитви, якісь свої чудодійні діяння, він взяв їх з собою і почав рухатися вперед, і таким чином він перетворився на чарівника. А це у нас перша енергія. І перша енергія – це у нас енергія чарівника та чудотворця.
Він став уже магом, так? Він був блазнем, дурнем таким, вільним, і тут він став магом. Почав далі експериментувати, робив різні обряди, робив магічні якісь ритуали, створював щось нове і хотів все-таки достукатись до Бога, але результату знову ж таки не було. Тоді маг зрозумів, що потрібно якось пристосовуватися в цьому житті на землі. І він намагався вивчити себе, з чого він складається, яке в нього тіло, намагався себе захистити. Він почав вивчати якісь трави, рослини, тварини, почав вивчати весь природній світ. Він таким чином навчився зцілювати. Зцілювати силою думки, зцілювати травами, рослинами. Він став знахарем, щоб в першу чергу зцілювати себе. От якщо щось трапилося, так, щоб він міг себе зцілити. Тому що треба було якось на землі жити. І через це в нього розвинулася дуже інтуїція. І він інтуїтивно почав все дуже відчувати, і таким чином він перетворився на другий аркан, на жрицю. Другий аркан – це у нас енергія єдності, рівності та гармонії. І жриця, вона почала собі розширювати свої здібності, саме в цілительстві. Вона навчилася зцілювати своє тіло, у неї інтуїція стала ще кращою, але інколи вона замикалася в собі. А інколи їй так тяжко було наодинці своїми думками, що е, вона постійно хотіла, щоб біля неї хтось був, щоб був хтось поруч. Але з іншої сторони вона боялася відносин і була невпевнена і нерішуча, чи потрібно це мені. І поступово вона зрозуміла, що у неї є дуже багато знань, що у неї є вже дуже багато майна, і що їй треба його захищати якось. І таким чином, оцим своїм великим майном, великими знаннями, своєю доброю, гарною інтуїцією і тим бажанням, щоб хтось біля неї був, вона перетворилася в імператрицю. Імператриця – оце у нас третій код, це енергія плодоріддя, зачаття, процвітання, це господарка. І імператриця зайнялася захищати своє майно, все те, що набуте було, так? Почала накопичувати ще більше багатства, будувала будинки, замки, великі мури. Вона захищала себе. І у неї виникло відчуття, от, що всіх багатств мало. І вона стала жадібно, от, з жадібною такою, почала думати тільки про матеріальні блага. Вона дуже багато думала про те, що її пограбують, що їй щось не вистачить, що багатство її зникнуть, що перестануть її захищати. І у неї вже було все. Біля неї вже почали з'являтися люди, тобто така стала заможна імператриця, і вона прийшла до думки, що їй потрібна влада.
І вона перетворилась на імператора. А імператор – це у нас енергія влади, це господар. І імператор став добрим правителем. Він управляв людьми вже. Уже в нього було ще більше людей. Він захищав майно, він піклувався про порядок. Він з часом, ну, такий був гарний такий, так, імператор, який захищав, але з часом перетворився він на тирана, перетворився на деспота. І в нього з'явилось дуже багато страхів, що він може втратити свою владу. І щоб не втратити свою владу, він почав думати, що ж його робити. І він почав вселяти людям, що його влада дана йому Богом. І що він такий божественний керівник, так? І він призвав до себе на службу Ієрофанта. І так з'явилася енергія, нібито імператор перейшов у енергію вчителя. Ієрофант почав служити людям, почав захищати їх, були введені якісь закони, була придумана релігія. І він якби служив людям, так, і люди ніби вже привикли, що є якийсь закон, є якась релігія, але з часом він піддався впливу імператриці, тобто багатству такому, так, оцій жадності та й впливу імператора. Імператор – це сила і влада, так? Імператриця – це багатство. І от сам Ієрофант, він піддався оцим силам. І поступово він забув, що він повинен зцілювати душі, що він повинен їх навчати, захищати, що він повинен допомагати немічним, що він повинен нести духовні знання. Він вирішив надати релігії офіціозу і надати собі честь і владу. І разом з імператрицею та імператором, коли вони об'єдналися, їх влада стала деспотичною стала, тому що там була жадність, там була дуже така сильна влада з натиском. Але на землі були люди, які розуміли, що Бог говорить з ними прямо без посередників, що в кожного в серці є частинка Бога, і що для спілкування з Богом не потрібні посередники, не потрібна якась релігія. Так? Але відкрито вони не могли про це заявити. Люди вірили, що Бог завжди з ними, і вони почали об'єднуватися. Вони почали об'єднуватися в пари, почали створювати пари, почали створювати сім'ї. І так з'явилася енергія кохання, тобто закохання, аркан закохання. Енергія кохання та відносин.
Люди почали кохатися, почали займатися сексом, почали насолоджуватись життям, почали створювати сім'ї, почали насолоджуватися один одним, розкривати серце один до одного. Але з часом вони почали задумуватися, що їх життя дуже тяжке. Вони не розуміли і не признавали, що тяжкість їх життя – це результат їх вчинків, що їх життя – це їхня відповідальність один за одного і за себе. Вони не хотіли брати відповідальності і вирішили, що щастя десь далеко, що щастя не тут, що його треба десь знайти, десь на інших землях. І вони кинули всі свої домівки і відправились, відправилися подорожувати. І таким чином з'явилася е, колісниця. Сьомий аркан – це у нас колісниця, і це енергія воїна, це рух, це рух вперед, це переможець. Люди почали пізнавати світ, почали пізнавати нові землі, нові країни, інші народи. Але поступово колісниця перетворилась на воїна, захоплювача. І люди почали воювати, почали відбирати один в одного майно, землі, нападали, вбивали, гвалтували. І по всій землі розпочалася війна. І з часом люди дійшли до думки, що на землі потрібний якийсь лад та закон, тому що вони не змогли вже з цим справитися. І так з'явилася справедливість. Аркан справедливість – це у нас вісімка, так, і це правосуддя, це енергія справедливості та рівноваги. Справедливість принесла ідею, що закон буде всіх захищати і одинаково до всіх відноситися. І все змінилося. Справедливість перемогла. Ну, але з часом закон почали прогинати під себе гроші, влада, багатство, релігія. І закон почав служити багатству, почав служити владі, релігії, а від людей він відвернувся. І люди не мали ніякого захисту і справедливості. Вони не відчували себе захищеними. І вони просто змушені були піти в духовні практики. Вони закривалися в себе, в собі закривалися, так? І так з'явився аркан пустельник. Дев'яточка у нас – це пустельник, це усамітнення, це енергія мудрості. Люди пішли в себе. От пішли, почали медитувати, почали розвиватися духовно, здобували мудрість і дуже багато пізнали. І е, такі люди, вони почали володіти таємними знаннями. Але згодом, от саме пустельник, це аркан, так, енергія ця, е, вирішила, що володіє дуже великими і важливими знаннями, і <clears throat> такі люди, вони уявили, що вони великі мудреці і що вони вище Бога. І таким чином пустельники, вони звернули з духовного розвитку. І коли вони звернули з духовного розвитку, тоді прокрутилося Колесо фортуни. І таким чином з'явилась десята енергія – це колесо фортуни, це енергія удачі, енергія фортуни та потоку. Коли прокрутилося колесо фортуни, більшість людей зійшли з духовного розвитку, воно прокрутилося, вони прокрутилися на цьому колесі і почали отримувати всі матеріальні і земні блага, які тільки можна. Вони <clears throat> задовольнили всі свої потреби та всі свої бажання, але згодом вони прийшли до спустошення і до повного обнулення. І тоді люди зрозуміли, для того, щоб повернутися на духовний шлях, їм потрібний обов'язково баланс між матеріальним та духовним. Але для цього їм потрібна була сила. Вони почали прикладати до цього зусилля, щоб був цей баланс. І так з'явилася сила, з'явився аркан сила. Одинадцята енергія – це енергія сили та потенціалу. Люди почали працювати над собою, почали тренувати свою силу, волю. Відбувся такий баланс між матеріальним, між духовним. Люди витягали себе із цього колеса фортуни і почали пізнавати духовні практики. Люди почали отримувати могутню силу, силу волі, силу духа. Люди так захопилися своєю силою, що вони взагалі відійшли від матеріального світу, стали відірваними від життя і перетворилися на підвішеного. Дванадцята енергія – це енергія служіння, це енергія іншого погляду на життя, це енергія іншого бачення. Люди стали байдужими до всього. Вони страждали, вони не знали, куди їм рухатися, що робити. І е, от люди зависли між небом та землею. І тоді настав дуже тяжкий, тяжкий час для людини, пік найвищої перевірки. І людина перейшла в аркан смерть. Відбулася така трансформація. Тому що тринадцятий аркан – це у нас енергія трансформації, енергія життя і смерті. Людям прийшлося пройти через великі і серйозні зміни, трансформації, через страшні екстремальні події. І в результаті люди зрозуміли, що їх дух безсмертний. Люди зрозуміли, що вони можуть існувати в іншому тілі, в іншому часі, на іншій планеті, але душа їхня і дух безсмертні. І зрозумівши це, людина прийшла до помірності. А це у нас чотирнадцята енергія. Це енергія творчості, мистецтва та зрілої душі. Люди перейшли до помірності, вони відчували в собі гармонію, гармонію з самим собою, вони чули свою душу, вони відчували гармонію з оточуючим світом, з природою, з водою. Також це така нетерплячість до соціальної несправедливості, уміння жити в колективі, слухати і чути. Але згодом людині стало сумно. Дуже спокійно, якось тихо, все добре. І вона захотіла якихось яскравих емоцій, захотілося якихось почуттів, яскравих відчуттів. І людина почала рухатися в цьому напрямку. Вона почала шукати задоволення, почала е, шукати, щоб їй було дуже добре, щоб от вона була в такому русі за відчуттями, за задоволеннями. І вона опинилася в руках диявола. І п'ятнадцята енергія – це енергія диявола, це енергія спокуси, задоволень та темного, темного ангела. І диявол заволодів людиною. Він захопив її сексом, азартними іграми, наркотиками, алкоголем, різними інтоксикаціями, багатством. І от люди все це приймали. Приймали і просто скотились на саме дно. І тоді вже через певний час люди вже не надіялися, що коли-небудь вони зможуть повернутися, що вони зможуть відродитися. Але одного разу вони почули голос Бога, який сказав: «Ти моя дитина, я люблю тебе і я прощаю тебе, піднімайся і давай йди вперед». І люди зібрали всі свої останні сили і намагалися йти. І тут вони зрозуміли, для того, щоб йти далі і відмовитися від всього старого, від всього минулого, від усього, що не було таке грішне, як вони вважали, так? І коли вони зрозуміли, що потрібно будувати щось нове, і таким чином в них з'явилася така сила, і вони перетворилися на вежу. А вежа – це у нас шістнадцята енергія, це енергія духовного пробудження. Вежа – це символ знищення старого і звільнення місця для нового. І для цього потрібно багато сили та терпіння. Тож не всі люди змогли з цим справитися, але ті, хто це зробив, через вежу вони змогли. Вони змогли зруйнувати старе і побудувати нове. І ті, хто відкрив у собі нове, ті змогли відкрити в собі нові якості та нові таланти. І ті люди, вони перейшли в аркан зірку. І зірка – це у нас енергія творчості та енергія зірки. Це дуже багатогранна творча особистість, яка може відчувати багато емоцій, красиву палітру, різних відчуттів. І людина, от люди вирішили, що всі свої емоції та відчуття вони можуть виражати через творчість. Вони почали займатися творчістю. І так з'явилося дуже багато творчих особистостей, артистів, художників, митців різних. Люди стали дуже охайними, спокійними, врівноваженими і в захваті від своєї творчості. Вони проявлялися найкращим чином. Але, на жаль, злі сили на цьому рівні підкинули людині спокусу. І вони зародили от в душах людей бажання бути власниками душ, тобто бути популярними. І люди вирішили, що, будучи популярними, вони зможуть володіти душами інших людей. І своєю силою вони зможуть вести їх за собою, бути такими новими месіями. Люди почали вірити в них, створювали собі кумирів. І після цього людина перейшла в місяць.
І це вісімнадцята енергія, енергія магії, енергія місяця та звільнення від страхів. В людей взагалі розпочалося зовсім ілюзорне життя. Вони почали слухати всіх, хто говорив зі сцени, з трибуни. Вони йшли за своїми кумирами, ідолами, письменниками, митцями, художниками, гуру, шарлатанами тощо. Вони взагалі не чули себе. Із-за популярності та слави люди почали підставляти один одного, зраджувати, розказувати секрети, принижувати. Життя було просто в ілюзії і в страхах. Але поступово почали з'являтися люди, які випередили час. І своїми позитивними думками вони надихали все нових і нових людей. Почали з'являтися цілі спільноти, і вперше за весь свій шлях люди зрозуміли, що Бог завжди поруч. І так Бог говорить з ними через світло. І так вони стали перед Богом, як діти. І прийшов час сонця. І люди стали сонячними, світлими, випромінювали своє світло та тепло. До таких людей почали прагнути і інші люди. Таких людей ставало все дедалі більше і більше. Світло йшло через людей, світло заполонило всі душі. І символом таких людей став суд. А суд – це у нас двадцята енергія, це енергія яснознання та роду. Люди здобули віру. Вони знали, що Бог завжди з ними. Що б не сталося, Бог ніколи не залишить. Не залишить, тому що Він говорить з людиною прямо без посередників. Бог в душі людини, а душа – це і є частка Бога. І коли люди це зрозуміли, перед ними відкрилися двері цілого світу. І так з'явився двадцять перший аркан – це енергія світу, енергія Всесвіту, енергія розширення, енергія миротворця. І люди почали розширюватися свідомо і несвідомо. Відкрився світ перед ними. Душа людини отримала можливість повернутися туди, звідки її вигнали, в райські планети, і отримала змогу з'єднатися з Творцем. І таким чином перейти у звільнення, у двадцять другий аркан, який дав людині звільнення, звільнення її душі. Ось така дуже цікава філософія, і я думаю, що запам'ятавши її, дуже швидко і класно можна зрозуміти енергію от кожного аркану. Тож слухайте, переслуховуйте і на благо, на благо вивчайте енергію кожного аркану.